Привіт-привіт! Я зараз ось на такому. <laughs> Збираюся йти до школи. Сьогодні 2 вересня, але ну, вона в нас буде, по суті, як перше. Ну, якось отак. Хто мене не знає, мене звати Вероніка, і буду дуже вдячна, якщо ви залишитесь тут зі мною. А всі, хто мене знає, welcome back, рада вас знову всіх бачити. Я не знаю, як я зараз маю встигнути, бо щось я трошечки запізнююсь, але, до речі, це типу нова вишиванка, ми її нещодавно купили. Як вона мені подобається, ну просто прям дуже і дуже сильно. До мене ніби, я ще не знаю, <laughs> мала би під'їхати моя подруга, і ми би мали йти типу разом, а потім зустрітися ще з однією однокласницею і йти разом до школи на перший дзвоник. Щось не знаю, я взагалі не хочу, чесно кажучи. От. Потім ми з подругою підемо кудись, будемо не те, що святкувати, а просто, типу, проведемо, напевно, останній вільний від школи день. От. Тому все. Зараз вже біжу, просто біжу збиратися і беру вас з собою у свої дні. Не знаю, як я буду проводити цей тиждень, але він має бути не те, що цікавий, але принаймні я буду планувати щось робити таке цікавеньке. Так, ну що, я трошки довго не знімала, сьогодні вже четвер. Чому так? Чесно, просто навіть не знаю, як це все розказувати, що там сталося за всі ці дні. Але перше, це те, що школа. Я не знаю, в мене вівторок, середу і четвер по 8 уроків, і до 4 години я в школі. І там, не знаю, вдома я лише там, ну, біля 5 години десь так. І це, ну, знаєте, трошки важкувато, тому що це фактично 8-годинний робочий день можна назвати. Ну, я не знаю, напевно, з таким графіком я скоро дуже і дуже сильно загнусь. Але ми за це не скаржимось, типу, окей, є проблеми і важкіші. От, до прикладу, не знаю, за цей тиждень дуже багато різних обстрілів. Якось подавлюється все, коли ти просто це все читаєш, бачиш, це жахливо. Поміж всього цього потрібно якось повертатися до життя, яким би там воно не було. І я зараз от прийшла зі школи.
Зробила уроки деякі і зібралася йти в магазин, тому що <laughs> я не сказала, але ми знову на моїй улюбленій території. <laughs> Не території, кімнаті, можна сказати. Мені здається, коли я буду жити сама, мені потрібна якась дуже, от дуже, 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 дуже гарна кухня, дуже зручна, комфортна для мене. Там має бути все, що мені потрібно, все має бути складено так, як мені потрібно. Такі вимоги прям дуже великі. Але я дуже сильно полюбила кухню саме. Уявлення не маю чому. Можливо, з тим, що я почала більше готувати, і тим більше, що я більше цього знімаю. Ми там майже вже в кожному влозі готуємо. <laughs> Я пам'ятаю, майже в кожному влозі я там вчила історію, тепер ми готуємо. Я просто завершила вчити історію до свого класу і, ну, типу, вирішила вивчити програму свого класу ще літом. Не знаю, чому так вийшло, просто от так захотілося. І тепер якби трошки відпочину від цього. От, <laughs> зайнялися готуванням. Замінюємо одне хобі на друге. От. Не знаю, написала якийсь приблизний список, що мені потрібно. Там немає чогось дуже великого, але мені тільки що дідо дав ще одну ідею, що готувати. Я тільки що з ним говорила просто. І, типу, якісь ідеї знову з'явилися. У мене з цими ідеями, що готувати, їх так багато і так важко їх всіх скласти докупи. Коротше, йдемо в магазин, беру вас з собою у свій вечір, хочу трохи відпочити від цього всього. Все, пішли. Ну це було щось занадто довго. Чекайте, це там такий захід чи це... Добре, це так просто, ну, здається, але що там такий захід. А я обходила це сільпо разів, я не знаю, отак просто круги намотувала. Це капець. Щось мені ще треба вчитися робити покупки, бо я їх роблю так довго, що це жах. Передбачення. Якщо сумніваєтесь, значить ви вже вирішили. Можливо, так і є, напевно. Так, прийшла я з покупок. <laughs> Як я вже сказала, якось дуже-дуже довго це було. Не знаю, чому так, просто потрібно писати нормальний список, коли йдеш за покупками, через те, що я то написала, але я не була взагалі впевнена ні в чому. Була ідея готувати одне, буде зовсім інше. Я не знаю, робимо розпаковку. Не можу зараз запитатися, чи ви цього хочете, але давайте. <laughs> Перше, це лаваш. Я буду робити завтра собі до школи їсти, тому що сьогодні трошки я Затупила. І цілий день жила на банані і яблуку через те, що, по-перше, я не встигла нічого зробити, по-друге, я забулась, по-третє, я не знайшла нічого в холодильнику, з чого я можу <laughs> зробити собі їсти. Тому якось так. Йогурт або буде завтра до сніданку, або там якось на вечір, не знаю. Філе. Щоб ви розуміли, я ніколи філе не купляла. Ну, перевіримо. Я ніколи його не готувала. Але ми вчимося, все нормально. Далі, щось там далі. А, авокадо. Все на цьому. Отакі от покупочки. Передбачення я вже читала, але <laughs> воно мені якось так зайшло, типу, зі всіх передбачень воно таке от <laughs> найкраще. Було одне, яке мені дуже сподобалось, просто почніть робити, а тепер є ще одне улюблене. Якщо сумніваєтесь, значить ви вже вирішили. Я вважаю, це просто от мотивація від Сільпо. Я маю 2 години, щоб приготувати їсти, сходити в душ, ще помити голову, зібрати на завтра рюкзак, точніше сумку. Коли це зробити, уявлення не маю. І ще Дейзі треба погодувати, мою собаку, якщо хтось не знає. От. Ну, будемо якось з цим всім справлятися зараз. Якось. В людинки трошки нарешті піднявся настрій, можливо, навіть не трошки, я не знаю. Мені здається, що мені просто от дійсно було потрібно кудись піти, посидіти. Просто навіть те, що я там зробила деякий урок, до речі, я не <laughs> розказала, куди я йшла. Сьогодні в нас нарешті п'ятниця, завершився навчальний тиждень. Я щаслива через це, але він був, ну, важким дуже. Зараз десь годинка, я навіть не знаю, котра, можливо, 7:30, неважливо. І я от посиділа в Республіці Саду. Це тепер один з моїх улюблених закладів. Я вам говорю. Тут, ну, мені Все, я не можу. Ну, <laughs> це любов. Вот. Тим більше, що сьогодні взагалі якийсь такий день, от, типу, маленькі речі, вони от дуже сильно піднімають настрій. Сьогодні я йшла з моєю подругою по школі, і ми, типу, там ідемо, і я от бачу, там стоїть біля якогось класу маленька дівчинка, ну, не знаю з якого, типу, початкова школа, ну, маленька. І вона просто почала усміхатися, а потім взагалі мені просто почала махати. І що я зробила у відповідь? Те саме, почала усміхатися і помахала їй. Я не знаю. Ну, типу, це було дуже дивно, але це було дуже класно. Прям, вона була така мила, така класна. <laughs> Не знаю, от так от є. Малесенькі речі. Ще зараз теж в Республіці Саду хотіла зайти в вбиральню. Я подумала, що там, типу, ну, зачинено, зайнято. <laughs> І я стою, ну, чекаю, поки там хтось вийде. Але підходить ще якась дівчина, і вона, типу, ну, пробує відчинити ті двері. І я, типу, кажу, що там, ну, зайнято, здається. І вона каже, точно? І потім ще раз пробує відчинити ці двері, вона їх відчинила, я така, а, <laughs> ой, <laughs> тоді не зайнято. Ось такі малесенькі смолтоки, вони просто настільки заряджають, що, ну, я навіть не можу передати словами. І от зараз вечір п'ятниці, я почуваю себе просто набагато краще, ніж попередні дні. Сьогодні просто, можна сказати, як це навіть пояснити, definitely в моєму стилі. <laughs> Мені якось так подобаються ці джинси в поєднанні з чорною футболкою. Це прям супер. Я просто сиділа в цій Республіці Саду, і мені якось настільки подобалося. Мені навіть не те, як я була одягнена, бо це якось тупо прозвучить, а саме якось атмосфера, вайб, який я відчувала. Ну, я не можу цього пояснити. Може, хтось зрозумів, хтось ні, але добре. В мене ще й не завершилась пам'ять, то я трошки <laughs> її мала тут чистити, стояти. От. На цьому, напевно, все. Прощаюся з вами до завтра. Завтра субота. Я думаю, вранці піти помонтувати влог, який я ніяк не можу змонтувати, тому що, як я вже казала, не було зовсім ні сил, ні бажання, ні настрою, ні взагалі якихось думок, щоб щось викладати. Не скажу, що це буде якийсь супер-супер крутий день, але якийсь такий буде. Будемо намагатися якось розбавляти шкільні будні хоча б чимось. Вже сьогодні написала приблизний розклад, який я би там хотіла мати, тому що там треба і всякі предмети вчити окремі, виділяти якийсь час на відпочинок, на просто прогулянку, щоб там не здуріти повністю, бо я вже відчуваю, як я трошечки вже <laughs> не витримую. На цьому все. Побачимось вже завтра. Точніше, через декілька секунд.
Доброго раночку! Сьогодні субота. Я вже о 10 ранку йду в парк, вже посиділа в моменті. Я розказувала про нього в минулому влозі. Помонтувала минулий влог, <laughs> який я от просто ніяк не можу змонтувати. Навіть не просто не можу, а от просто не було бажання раніше. І не дуже доречно його викладати саме зараз, тому зроблю це пізніше. Я щаслива, що отак от нарешті змогла вперше за декілька днів вийти погуляти вранці, через те, що я вже так звикла влітку виходити гуляти там десь, ну, йти кудись. Ну, так ти прокидаєшся, ти збираєшся до школи. <laughs> Жах. Тому насолоджуємося суботою. Вот. І ще, можливо, ввечері піду гуляти. Ще не подумала на рахунок цього. Але зараз от ходжу в парку. 10 ранку, майже нікого немає. Ну, є люди, але дуже мало. Я не знаю, я так люблю гуляти вранці, просто дуже і дуже. От, але сьогодні нарешті прокинулась не в 6-й, а в 7-й. Я подумала так, стільки разів вставала в 6-й, один раз можна в 7-й. Бо, по-перше, я типу лягла трохи пізно, і тривога була, коротше, дозволило встати собі по 7-й десь. От. Ну все, на цьому все. І побачимось, напевно, ввечері, якщо я все-таки вирішу йти гуляти. Все, іду насолоджуватись гарною, теплою поки що прогулянкою, ранковою. От. Отак от. Сьогодні спеціально обрала якийсь такий, зараз я покажу, секундочку. От якось отак. Там трошки засвічує. One moment. О. Сьогодні на такому. <laughs> Я спеціально переодягнулася після школи, бо, типу, я хотіла вже відчути якийсь максимально, максимально осінній вайб. Вже просто повністю. Я думаю, в мене це вийшло. Мені прям дуже подобається, і мені здається, це буде один з улюблених образів на осінь. Прям не знаю, чорна сорочка, сірі джинси, взагалі все супер. Будемо йти з вами в бібліотеку. Йду її шукати. <laughs> Мені здається, вона десь тут через дорогу, в цьому десь будинку має бути. Але я зовсім не впевнена в цьому. Ну, йдемо шукати. Я уявлення не маю, де вона є. Стояновича 4. Де це? О! <laughs> Знайшла. Так, виходжу я вже з бібліотеки. Правда, тут дощ падає. Але, ну, окей, зараз я відкрию парасолю і вернусь. Я якось так втомилася, чесно кажучи. Ну, типу, не від того, що я там тільки в бібліотеці посиділа. А взагалі від школи, не знаю, сидіти майже щодня до 4 години — це щось занадто для мене, і я вже, ну, типу, <laughs> не вивожу, а це тільки початок. Що буде далі, я взагалі не знаю. От, але, ну, виходимо з того, що є. Зараз іду, ще трохи пройдусь, типу, щоб повністю вже не здуріти від того всього. От, дощ падає, але що робити? Осіння погода, я чекала на цю пору і <laughs> будемо так гуляти тепер під парасолею. Тепер таке може бути <laughs> дуже часто. Ну і все, напевно, буду з вами прощатися. Влог підійшов до кінця. Знімала я його так трохи довго, це був такий перший осінній влог. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що залишаєтесь зі мною. І буду старатися не пропадати, тому що, ну, школа і так далі. Думаю, ви самі все розумієте. От, всіх цілую, обіймаю і всім па-па. Зустрінемося в наступному відео.